Хотів розібрати ось таку дуже цікаву колінку. Е, Пацієнт скаржиться на біль, десь йому трошки за сорок років, але в принципі все, все в нього, все в нього добре, і хотілося б оце поглянути на це добре, як воно виглядає, як воно повинно виглядати. Значить, перше, на що ми звертаємо увагу, на що я звертаю увагу, е, на відсутність ділянок набряку кісткового мозку. Да, тобто ось тут е, можливі ділянки набряку кісткового мозку, тобто ділянки зміненого сигналу, е, можливі ділянки якогось забою. Ну от, є дрібненька тут така от діляночка, це таке. Тобто видно, що немає якихось змін, ну, тобто в пацієнта відсутній травматичний аналіз, ой, аналіз, е, анамнез. Е, тут також можливі ділянки набряку кісткового мозку в там, де у нас е, суміжні такі поверхні велико та малогомілкових кісток. Ну і е, далі оцінюю взагалі структуру кісток. Тобто, аби вона була така рівна, чітка, щоб у нас тут е, в відділах цих все було чітко рівно. Стегнова кісточка, великогомілкова кістка. У нас була, ну, малогомілкова також потрапляє. І е, тут ми передивляємося ще раз на наявність в сагітальній площині, на наявність ділянок набряку кісткового мозку. Все у нас тихо, спокійно, нормально. Так. І тут також дивимось е, кірковий шар, да? Знову ж таки підтверджуємо чи спростовуємо набряк кісткового мозку. Ну, тут у нас все нормально. Наступним пунктом, що я оцінюю, надколінок. Надколінок оцінюю. Значить, визначаєте тип надколінка. Їх є декілька типів, тут тип два. Тобто це не найкращий варіант, але не найгірший в плані того, що цей більш вірогідно може вивихнутись. І оцінюємо е, сам хрящ. Сам хрящ надколінка, да, тобто, щоб він був е, без е, видимих якихось розривів, дефектів, да, тобто повністю, щоб він був такий гладенький, добрий. Краще це зробити от в такій аксіальній площині, тобто тут максимально якісно він візуалізується. І важливо, щоб він не був зрізаний. <clears throat> Тут сканування превосходне. Ну, знову ж таки, дрібна діляночка, але тут ми бачимо, що вона не пов'язана з дефектом хрящової тканини.
Тут, в принципі, от, е, товщина хряща невелика, але вона вся от така от однорідна, і на всьому проміжку хряща вона гарненька, така красива. Надколінок ми вияснили, він не латералізований, положення нормальне. Е, положення верхнє або нижнє зміщення, ну, високе або низьке стояння надколінка, ви міряєте висоту надколінка і е, по відношенню до сухожилку надколінка. Да? І тут, в принципі, воно в межах норми. Якщо більше півтора або менше нуль цілих восьми десятих, е, то ми кажемо або про те, що він високо стоїть, або те, що низьке стояння надколінка. Ідемо далі і оцінюємо меніски. Меніска у нас два: латеральний та медіальний. Значить, е, як ми їх визначаємо? Ви можете зорієнтуватися по малогомілковій кістці, да? І ось у нас буде латеральний. Ну, також вона ось тут. Ну, спочатку оцінюю я його в сагітальній площині. Е, пісочні такі часи з двох трикутничків, і от е, тіло меніска і е, два роги. Також є ділянка рампи, але тут потрібно розбиратись вже з анатомією. В принципі, все добре. Ну, на латеральний меніск треба і від нього чекати, що в менших, менша вірогідності того, що він буде пошкоджений. Е, так, медіальний меніск, тіло і два роги. Тут от діляночки вже трошки, трошки начебто помірно неоднорідні, але я думаю, що це судинний компонент. Давайте подивимось, наведемо на іншому зрізі, да? Тобто ось, да? Ось якийсь, ось, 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 е, ось. Ну, я думаю просто, що це не дегенеративні навіть зміни, а що це ось такі судини е, червоної зони, бо вони, в принципі, локалізовані, да, тобто в червоній зоні, там, де судини ми можемо візуалізувати, особливо у молодих пацієнтів. Це не надто молодий пацієнт, можливо, він так не вважає, але е, тут, в принципі, структура меніска збережена. Мене вона задовільняє. Далі йдемо до зв'язок. І е, у нас е, є дві зв'язки, які ми так <clears throat> оцінюємо в сагітальній площині, а потім в корональній. Це хрестоподібні зв'язки. Отже, це у нас передня хрестоподібна зв'язка Вона в нормі е, містить два пучки, та між цими пучками може бути трошки, е, значить, трошки рідини. Ну, ось ми бачимо, да, тут два пучки, і між ними трошки рідини. Це нормально вважається. Взагалі, от е, так от, е, дуже мені сподобалося, ось вона починається. І тут ось вона, да? І на початок її. Ось вона починається. То вона гарна, е, прекрасно, не провисає, не, не порушена цілісність. Мені подобається фраза «відчепіться від передньої хрестоподібної зв'язки». Так, задня хрестоподібна зв'язка, вона рідше травмується. Ну, можна тут написати помірно неоднорідної характеристики сигналу. Ну, в принципі, тут, тут травми не було, тож і ми до неї сильно прискіпливо не ставимось. Так. <clears throat> Що тут нас цікавить, цікавить ще? Медіальні колатеральні зв'язки. Е, медіальна колатеральна зв'язка. Вона частіше пошкоджується, ніж латеральна. Латеральна колатеральна зв'язка, да, от десь сюди. І якщо дивитись тут, тут в сагітальній площині, можна побачити букву В. Так, бачимо букву В і е, оцінюємо також наші утримувачі надколінка. Е, є у нас латеральний, і йдемо, бо він такий <clears throat> е, іде, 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 тобто він такий не дуже плаский. Е, ну, плаский, але не дуже короткий. Е, і медіальна сторона, да, тобто ми бачимо, що вони, в принципі, не змінені. Єдиний такий моментик, трошки підвищено сигнал від е, жирової клітковини. Ось тут. Е, і він, бачите, трошки, трошки піддавлює е, жирову клітковину префеморальну. Тіло гофа не змінене. І е, рідина в суглобі, вона, в принципі, на такому, на фізіологічному рівні. Тобто вона не, не збільшена. Ось тут. Ось так. М'язи і судини, в принципі, не змінені. Не бачимо ми якихось таких структур, і взагалі травми тут не було, тож сильно, е, сильно до цього чіплятись не будемо.